Олександр Лашин, Рафал Кобиляж. У загальному заліку однакова кількість балів в обох атлетів. З урахуванням цієї вправи ще три конкурси у даному змаганні. І значення має кожен із них для того, щоб розраховувати на перемогу у цьому турнірі. Олександр Лашин максимально сконцентрований, спробував вагу триста сімдесят п'ять кілограмів на плечах. Його конкурент Рафал Кобиляж дуже добре ходить із йоком, але ми пам'ятаємо, це лише перший етап. Вирішальне значення матимуть саме пальці, яку кількість цих колон перекинуть атлети. Безумовно, потрібно не збити дихання, пройти і швидко, і з іншого боку, зберігши енергію на другий етап. Рухаються хлопці одночасно, стартують дуже добре, виривається одразу ж після цього Рафал Кобиляж вперед, виграє кілька метрів і чимдуж біжить перекидати пальці. Так, маємо ліміт часу дев'яносто секунд, але Олександр Лашин, ви бачите, не дуже швидко біжить для того, щоб не збити дихання. Кобиляж швидко перекидає перший палець. Олександр Лашин працює одразу ж за ним. Швидкість тут відчутно вища, ніж у попередніх атлетів, тому що й вага і сила ось цих двох співлідерів вирізняється вигідно у порівнянні з іншими конкурентами. два один поки що за перекиданнями. Ось зараз одночасно майже хлопці в різні боки перекидають пальці, і оскільки в різні боки, це означає перевагу одного із атлетів, в даному випадку Кобиляжа, в одне перекидання. три два. І стає поки що на одне перекидання Олександр Лашин, уже чотири три. Це перевага польського атлета. Залишається ще двадцять секунд. Ну, Олександру потрібно перекинути хоча б один раз. Якщо за Кобиляжем уже не встигнути, треба уникнути ситуації, в якій йому треба буде ділитися очками із Рекшою і Свободою. І зараз перекидає Олександр четвертий раз. У цьому змаганні, у цій вправі він програв один бал Кобиляжу, і це означає перевагу поляка у загальному заліку після чотирьох вправ. Вперше вдається вийти у лідери Рафалу Кобиляжу, але Олександр Лашин може перевести подих і, звичайно ж, ми розраховуємо, що ще побореться у двох вправах за загальну перемогу у Ukrainian Strongman Cup.
Саш, я знаю, що трохи зле тобі стало після третього конкурсу. Дуже сильно піднявся тиск. Як ти зараз себе почуваєш?
Ну, плоховато. Но надеюсь, что публика меня будет поддерживать, и мне будет легче.
Всім зараз, ну...
Ребята, вся надежда только на вас.
Окей. Е, Саня, е, лишається ще дві вправи. Як ти відчуваєш свій потенціал е, в естафеті оверхед?
Если немного отдышусь, то, думаю, порвусь.